Наші гравці готові? Готові заробляти бали? Якщо ви знаєте правильне запитання, ви піднімаєте іграшку вгору. До вас підходять ведучі, і ви повинні тримати свій бейджик відкритим, щоб вони могли прочитати ваше ім'я та прізвище. Ну що, перше запитання. Увага! Що зображено на державному гербі України?
Дюбинський Марк.
Поле пшеницы и небо.
Це неправильна відповідь. Тризуб. І це правильна відповідь приносить команді «Морячки» один бал. Як дівчинку звати?
Дарина Даниленко.
Дарина Даниленко приносить перший бал своїй команді «Морячки». Увага! Будь ласка, ведучі, уважно дивіться, хто перший підніме іграшку. Що настає після зими?
Касьян Єва.
Весна.
Я зараз попрошу ведучих старших стати і дивитись на обидві команди. Ні, ні, станьте обличчям сюди до команд, ведучі. Тут треба, щоб абсолютно справедливо було. Слідкуй, хто перший з якої